Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Одного разу матуся Марійки попросила разом з нею сходити в магазин та купити ляльку. А що було далі, ви узнаєте. Вмощуйтесь зручненько, дивіться легенько, буде цікавенько. Гаманець для Марійки. Коли ми зайшли у відділ іграшок, я запитала Марійку, а де твій гаманець? А що це таке? Гаманець – це місце, в якому тримають гроші. Ой, а в мене нема гаманця. Я кладу гроші в кишеню. Марійка, гаманці бувають чоловічі, жіночі, дитячі. Давай зробимо тобі дитячий гаманець, в якому ти будеш зберігати свої гроші. Для роботи нам потрібно аркуші паперу різних кольорів – білого, рожевого, блакитного, ножиці, фломастери різних кольорів, клей, серветки та ваш гарний настрій. Дітки, перед тим, як почати працювати, нам потрібно розімняти наші пальчики. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показальчик, другий пальчик помагальчик, третій пальчик веселунчик, а четвертий заважальчик. П'ятий братик прихваляйчик, кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай.
Дітки, починаємо. Ось у мене аркуш паперу. Колір може бути любий. Від білого, рожевий, блакитний, який у вас є. Ось ми складаємо папір навпіл. Від куточка до куточка, рівненько. Ось так. І проводимо ось так пальчиком. Не боїмося проводити. Ось. Потім ми відгортаємо половинку, складаємо. Ось так, так само від куточка до куточка рівняємо, щоб було все рівненько. Знов так пальчиком проводимо в одну сторону, в іншу. Розвертаємо наш листочок, знову ось так складаємо. Від куточка і до куточка. Ось так. Ось, бачите? Тепер ось ми що отримали з вами. Цю сторону ми не чіпаємо, а ось цей складаємо навпіл ось до цього згину. Знову куточок до куточка. Знову ось так пальчиком проводимо. Ось так. І знов складаємо. Ось. Гарно проводимо пальчиком. Ось. Перевернули на цю сторону. Ось так. Ще раз пальчиками провели. Добре, добре. Ось так. Ось. Тепер загинаємо ось тут край десь на сантиметр. Ось. Ось так. З цієї сторони. Так. І з цієї сторони теж на сантиметр. Ось так. Складаємо. Ось, бачите, що ми отримали? Так. А потім гарно ще раз провели пальчиками. Так. І складаємо ось так.
До куточка, від куточка до куточка. Ось. Бачите? Майже гаманець готовий, але ми ось розкладаємо. І ось тут, де ми з вами складали, мастимо клеєм з одної сторони, ось тут. Так, тут, ось тут. Так. Беремо серветочку, ось так прикладаємо. Так. І трішечки зачекаємо. Ось так. Ось. І з цієї сторони, там, де ми змастили клеєм, теж пристискаємо. Ось. Бачите, малята, який в мене гаманець. Ось наш гаманець, але, дітки, мені здається, що йому щось не вистачає. Його треба прикрасити. Я ще приготувала два гаманця. Ось такого кольору і ось такого кольору. І зараз я вам покажу, як їх можна прикрасити. Ось почнемо з цього. На цьому ми можемо намалювати ведмедика. Ви ж, малята, всі полюбляєте ведмедика. І ми ось намалюємо голівку ведмедика чорним фломастером. Так, вушка ведмедика. Так, очки у ведмедика. І носик у ведмедика.
Ви можете його розфарбувати, можете зробити його білого, як ви забажаєте. Ось один гаманець ми з вами прикрасили. Так. Ось ми беремо гаманець салатового кольору. Тут я пропоную прикрасити його квіточками. Ось я вже заздалегідь приготувала ось такі жовтого кольору квіточки. Спочатку давайте подивимося, як вони будуть виглядати. Ось так. О. Гарно? Можемо вже наклеювати. Так, відклали в сторінку. А клей будемо наносити тільки посередині квіточки. Ось так. Квіточка. Так. Ось. Так. Тільки посередині, більше не треба. Ось. Так. І ось так. І притиснули легенько, легенько стільки посередині. Раз, два, три. Ми отримали три квіточки. Подивіться, який гарний гаманець для дівчинки. Підійде? Так. Відклали в сторінку. І ось у нас ще залишився. Але цей гаманець ми з вами зробимо так, щоб він застібався. А будемо наклеювати сонечко з промінчиками. Ось так. А один промінчик у нас буде довгий, для того, щоб ми могли його ось так загнути на ту сторону. Ось так. Так, так, так. Ось наші промінчики викладаємо, як воно буде в нас. Ось. Ось так. А ось це у нас що, дітки? Хмаринка. І ми її наклеїмо з іншої сторони. І ви побачите зараз, як це буде.
Ось так пропоную нам мастити ось тут, не зовсім весь кружечок. Так, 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 так. Ось так, в куточку, в верхньому лівому куточку. Ось. Але сильно поки що не притискаємо, бо ми під низ будемо заводити промінчик. І ось, малята, ми вже доклеїли останній промінчик, ось, який я вам казала, має бути довший. Загинаємо ми ось на цю сторону. І тут ми приклеїмо хмаринку, яка буде тримати наш гаманець, щоб він не відкрився. Бачите? І ми мастимо його не зі всіх сторін, а тут залишаємо місце, куди має зайти наш промінчик. Пробуємо. Так. Так, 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 так. По краєчку. Ось так. Так. Перевертаємо і пробуємо. Цей кінчик промінчика приклеювати не потрібно. Так. І наш гаманець буде триматися і відкриватися не буде. Ось дивіться. Ось один гаманець, ось другий гаманець, а ось третій гаманець. А давайте спробуємо покласти. Що в гаманець кладуть? Гроші. Так, ось в мене є гроші. Зараз покладемо наш гаманець. Ось цей. Так. Ось так, так, так. Зараз відкриємо його. А може і цей, вони всі гарні, я не можу вибрати. Ось дивіться. Відкриваємо.
Ось сюди кладемо гроші. Так, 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 так. Ось. А сюди покладемо карточку від магазину. Або ось так навіть. Ось. Бачите? Бачите, які гарні гаманці. Ось малята, подивіться. Цей, цей. Ось. А ви дивіться, малята, який вам сподобався, такий і зробіть. А можете зробити і три гаманця. Для тата, для мами, може, для братика або сестрички. А я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Ой, які гарні гаманці! Дякую вам! Я спробую дома з матусею теж зробити такі гаманці. До побачення! Дітки, і я вам кажу до побачення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!